Сьогодні подивимось результати 16 туру АПЛ сезону 23-24. Крістал Пелес вдома приймав Ліверпуль. Ключові події сталися в другому таймі. Матета відкрив рахунок з пенальті, а вже на 75-й хвилині господарі грали в меншості. Салах через хвилину зрівнює рахунок. Еліот в кінцівці матчу переносить перемогу мерсисайдцям 1-2. Крістал Пелес не перемагає вже 5 матчів підряд. Брайтон грав з Бернлі. Адінгра та Одоберт відзначалися по голу за свої команди. Рахунок 1-1. Манчестер Юнайтед приймав Борнмут. Підопічні Раля швидко відкрили рахунок. Забив Соланке, а в другому таймі вже Білінг та Сенесі примножили перевагу. Перемога гостей 0-3. Сенсаційно. Червоні дияволи не реалізовували свої моменти в матчі. Борнмут має в своєму активі 5 матчів підряд без поразок. Шеффілд Юнайтед грав з Брентфордом. Макета на останніх хвилинах першого тайму приносить перемогу господарям 1-0. Вулверхемптон грав з Ноттінгем Форест. Куня та Туфалу в першому таймі позабивали за свої команди. Такий рахунок залишився до завершення матчу 1-1. Ноттінгем Форест має 5 матчів підряд без перемог. А я зараз зупинюся, ви поставите вподобайку, підпишитесь. Я пішов далі. Астон Вілла приймала Арсенал в центральному матчі туру. Швидкий гол допоміг легше пройти матч команді Емері. Макгін – автор голу на 7-й хвилині. Мартінес рятував свою команду протягом всього матчу. Остаточний рахунок 1-0. Знову Астон Вілла перемагає лідера чемпіонату. І побачимо, що їй це дало для таблиці. Астон Вілла має 5 матчів підряд без поразок в АПЛ, а також 15 матчів підряд перемагає на домашньому стадіоні в АПЛ. Евертон приймав Челсі в другому таймі Доукор та Добін відзначалися голами перемоги ірисків 2-0. Фулхем вдома грав з Вестгемом. Команда Марко Сілви познущалася над суперником 5-0. Лутон приймав Манчестер Сіті. Команда в кінці першого тайму перемагала чинного чемпіона 1-0. Автор голу Адебайо. Але всередині другого тайму Сілва та Гріліш через 3 хвилини зробили остаточний рахунок 1-2. В останньому матчі грали Тоттенхем проти Ньюкаслу. Шпори у матчі мали повне домінування. Удогія та Рішарлісон в першому таймі позабивали. В другому таймі Рішарлісон робить дубль, а Сон забиває з пенальті. Жоелінтон забиває гол престижу на останніх хвилинах. Остаточний рахунок 4-1. Перервана п'ятиматчева безпереможна серія з шпор. По статистиці ми маємо таке. Голланд залишається кращим асистентом з 14 голами, а Нето, Тріп'єр та Салах кращими асистентами з 7 результативними передачами. По таблиці бачимо такі зміни. Ліверпуль вийшов на перше місце, Астон Вілла вже від першого місця відстає на 2 пункти, Фулхем піднявся на 10. В другій десятці бачимо такі зміни. Челсі вже 12-й, Борнмут змінився місцями з Крістал Пелес, також потрібно відзначити Евертон. Якби з нього не було знято 10 очок, то він був вже на 10-му місці. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!